Йо-йо, guys, так, це новий відос. Так, це знову крафт нової емки. До речі, вітаю нашого переможця, котрий залутав глокмода, просто підписавшись на мене в Телеграмі та Ютубі та залишивши свій коментар. Ну що, давайте зробимо новий розіграш. Ось ці три АВП "Гадюка" після бойових випробувань можуть поповнити інвентар трьом моїм підписникам. Умови прості: підписка на Ютуб та Telegram і комент під цим відео від трьох слів. Сідайте зручніше, бо ми починаємо. Що, знову всім привіт. Наші крафти продовжуються. Сьогодні ми пробуємо четвертий раз крафтити таємне з нового кейсу Revolution. У нас вже було два калаша і МК. Саш, ну у нас дев'яносто відсотків є на те, щоб вибити або калаш, або М-ку. Ну, скажімо так, повернути калаш собі, або вибити М-ку. І є десять відсотків, що попадеться з цієї колекції або U S P Traitor, або М-ка живі кольори.
Так, ну що, дивимося тоді на цьомки, е, диких дітей і безумців.
Я так не хочу зараз побачити ото от з тієї колекції гівніще. Я так не хочу його побачити, це просто капець як не хочу.
Різниці, в якому порядку складати, правильно?
Без різниці. Без різниці, в якому порядку. Ох, як я не хочу побачити щось з цієї колекції. десять відсотків? десять. Тобто, ну, один к десяти, що може випасти якесь оце гівно, або юсп, або вшатана ОТМ. І нормальний відсоток на нову М-ку або новий калаш. Я не знаю, я коли робив крафти з меншим шансом, скажімо, коли там було тридцять відсотків шанс, я не так нервувався, як зараз.
То ти вже у, у, руками тримаєш себе зброю, а коли тридцять, ти думаєш, не повезе, так не повезе, і не переживаєш.
Я, мабуть, купив усі скіни по дефолтним цінам, оці от і дике дитя, і безумний. Вже залишились там по якимось там неадекватним цінам на Т П. Там може завтра-післязавтра там оновиться, але поки що там ціни починаються на цей, з численними подряпинами від п'ятисот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень таке. Фух, ну що, Саша, ти готовий?
Я вже воду набрав.
Воду набрав, щоб, щоб в екран плюнув?
Ні-ні, набирай побільше води, це ж геніальна фраза. На хедшот машин.
Так, ти схрестив?
Я, я ж на ногах ще з того разу.
Не, ні, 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 не треба хедшот машин. Давай М-ку, М-ку.
Все, готово, готово, на М.
Я навіть очі закрию.
Я відкрию.
Я закрив очі, не кажи мені тільки. Давай, три, два, один.
Окей, я не бачу.
Я теж не бачу. Я, воно дропнулось. Ти готовий? Так, я, я не дивлюсь, я відверну.
Я, го... я готовий, давай.
Yes!
<laughs> Вітаю!
Yes, сука!
За скільки прикольно, що воно пошарпане не з плейсайду, а з іншого боку.
Yes! чотири вісімсот. <laughs> Плюс п'ятсот гривень. Ну і ще там залишалось трошечки. Фу.
Конвертую. Крутиш Binance, я так ой, крутиш Steam аккаунт.
Ну так, це я вже другий раз. Я два рази скрафтив, виходить, калаш, і два рази скрафтив М-ку. Фух, я так нервував, що побачу зараз не калаш, а якийсь Юсп Трейтор сраний, або там живі, живі кольори, блін. Фу. Давай на неї подивимось, на цю емочку. Ну, вона дуже круто виглядає. Я хоч і не фанат аніме, але...
Ну, що, типу, у тебе навіть на, напис з плейсайду, він чистенький. З іншого боку, от ти зараз подивишся, він коцаний. Бачиш?
Угу.
Прикольно, що так зроблено.
Для людей, як то кажуть.
Блін. Кайф. Я подивлюсь, може, я ще завтра спробую скрафтити Дудунлор. Причому можна спробувати скрафтити там з найбільш понівечених скінів, щоб випав флот якийсь. А, ну да, вже не скрафтиш. Точно, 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 вони ж замінені. Ну ми це зробили. Два вдалих крафта за день.
Вітаю.
Тепер, тепер що з нею робити з цією емкою? <laughs>
Ну що, продавай, <laughs> куплять нову?
Ти думаєш?
Е, я не знаю, я ж не крафчу, не розбираюсь. Це, ну, треба вміти зупинятися, правильно?
Ну, це ж контент.
А, ні, ну тоді все, базару ноль.
Так, друзі, всім дякую за те, що були сьогодні з нами. Дякую за цей шикарний крафт.
Гарного дня.
Або вечір, або ночі. Всіх люблю і, як завжди, слава Україні. Так, іноді крафти непогано залітають. Сподіваюсь, так буде і надалі. Дякую, бро, що додивився аж до сюди. Саме тому тут буде ще один розіграш пасхалка. Пиши свій коментар, але в ньому повинно бути слово «заносік». І в тебе буде шанс виграти ось такий глок сход місяця прямо з заводу. Бажаю тобі успіхів! Слава З С У та слава Україні!